Свободу полоненим! Свободу полоненим!
Разом з Вітєю ми потрапили у полон двадцять восьмого квітня, бо ще ми дев'ятнадцять днів у нас вийшло прорватися з заводу Ілліча, потім дев'ятнадцять днів ми йшли до своїх по посадках, по полям, і на дев'ятнадцятий день ми потрапили у полон. Мене обміняли через двадцять два дня, але коханий досі продовжує бути там. І ось двадцять восьмого квітня буде три роки, як він знаходиться в полоні. Потім нас перемістили, перемістили до окупованого Севастополя. Там ми трошечки побули разом, і четвертого травня його вивезли до Росії. Я залишилась там, я повинна була також їхати разом з ними, я була в списках, щоб летіти до Росії, але чомусь в останній момент я залишилась там, і з того моменту я його більше не бачила.